Андрій народився на Львівщині. Батько та дід були військовими, тож хлопець теж вступив до Національної академії сухопутних військ. Після закінчення Андрій, який отримав фах командира механізованих підрозділів, поїхав служити у Волноваху. Там зазнав важкого поранення, підірвався на міні, але лишався у свідомості і навіть жартував. Після лікування повернувся до своїх на передову. дві тисячі вісімнадцятого саме на війні Андрій зустрів свою майбутню дружину. Він вже був народним героєм, командиром роти на нулі, а Марина тільки закінчила військово-медичну академію та потрапила в сімдесят другу бригаду. За рік вони одружилися. У лютому дві тисячі двадцять другого у пари вже зростала дворічна донечка. Невдовзі до ворожого наступу Андрія перевели до третього батальйону комбатом боронити Бориспіль, а згодом перекинули на схід. Ранок двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року був чудовим. Марині принесли орден на службову квартиру, і подружжя в листуванні обговорювало щасливу подію. А вночі побратими повідомили дружині: Лівша, це був його позивний, загинув. Тоді група бійців на чолі з командиром Верхоглядом під Світлодарськом потрапила під обстріл. Тіло Андрія не могли забрати ще десять діб. Про смерть батька дружина розповіла донечці лише на сороковий день. Вулиця в Печерському районі Києва тепер має ім'я Андрія Верхогляда. Шануймо та пам'ятаємо.